Всім привіт! В цьому відео я вирішила для вас зробити розпаковку новенької колоди LE SSERAFIM, а також у мене є важливе прохання. Якщо ви дивитесь це відео, то я б дуже хотіла вас попросити написати в коментарях мені будь-яке питання, абсолютно все, що вас цікавить. Справа в тому, що зовсім скоро я хочу зробити відео з відповідями на ваші питання. Я буду викладати їх в TikTok і, думаю, буде щось дуже цікавеньке. Це можуть бути абсолютно будь-які питання. Наприклад, ви часто питаєте мене: Маша, як розвивати свій шоп? І я б могла зробити відео з невеликою такою відповіддю на це питання. Я би поділилась з вами своїм досвідом, які кроки я роблю, і це було б корисно, я думаю, всім. До речі, в цьому відео не показала задник цієї колоди, цих карт, але вони дуже-дуже класні і круті, тому переходьте в інстаграм, якщо буде цікаво, пишіть мені і покажу, як вони виглядають. Колода коштує 165 гривень. Отож, чекаю ваші питання в коментарях, накидайте їх якомога більше, я буду час від часу вибирати найцікавіші і робити на них відео-відповіді. І дякую всім за увагу, бажаю вам гарного дня!